Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Жокей.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, який гарний слон. У нього дуже великі вуха. Ми приліпимо його в пустелі. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед!
Мені так сумно. Ого, я зовсім не знаю, чим себе зацікавити. О, привіт.
Привіт, зебро, що трапилось?
Я хочу розважитись. Я б хотів стати конем і взяти участь у перегонах.
Добре, зебри теж можуть змагатись. Ми допоможемо. Це буде весело.
Ура!
Так, Даггі, ти можеш одягтись як жокей. Ти неодмінно виграєш перегони. Уперед! Зачекайте на мене.
Даггі показав зебрі, як скакати галопом. А коли вони їхали, усі тварини озиралися.
Яка швидкість? Я теж хочу змагатися.
Друзі прибули до широкої ріки.
А ми зможемо її перейти?
Я не вмію так далеко стрибати.
Нам допоможе мій диво-альбом. Так. Нам потрібен пліт, щоб переправитися через річку. Це пліт?
Ні!
А це?
Так!
Дякую за допомогу, друзі. Ви розумники. Гаразд, тепер ми можемо сідати на пліт. Можна я перший? Чекай хвилинку. Це був непродуманий вчинок, слонику. Усе гаразд, вибачте, я все виправлю. Ура, вперед! Молодець, це було суперово.
Я це зробив.
Я не вмію так далеко стрибати. Застрибуй на мій хобот, я тебе перекину. Ой, леле. І що цей слон собі дозволяє?
Друзі мчали долинами і низинами.
Вже пізно, як на мене, час повертатися додому. А вже ж час. Ми можемо позмагатись.
Так, геніальна ідея.
Я зовсім виснажений. Уперед!
У цей момент повз них проїжджав джип. О, як вони мчать! Привіт! Зачекайте! Це найшвидша зебра, яку я колись бачив. Чи хочете ви працювати зі мною, пані зебро?
Що ви маєте на увазі?
Я організовую кінні перегони. Звучить непогано.
Обережно! Перегони закінчились. Ти дуже різко загальмував.
Ви теж можете працювати зі мною, пане слон. Ви можете розважати натовп.
Так, я чудовий артист. Я показуватиму різні трюки, і всім буде весело.
Вам обом гарантую шалений успіх. Зебрі більше ніколи не було нудно. Всі були щасливі.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте.
Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що жокеї беруть участь у кінних перегонах, і вони носять спеціальні шоломи і дуже-дуже швидко мчать галопом.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути відомим жокеєм.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.